Викладено за поемою Овідія «Метаморфози». А й світлий, радісний бог Аполлон зазнає суму, і його спіткало горе. Він зазнав горя незабаром після перемоги над Піфоном. Коли Аполлон, гордий зі своєї перемоги, стояв над убитою його стрілами потворою, він побачив коло себе юного бога кохання Ерота, який натягував золотий лук. Сміючись, сказав Аполлон: «Навіщо тобі, дитя, така грізна зброя? Залиш краще мені посилати разючі золоті стріли, якими я зараз убив Піфона. Чи тобі рівнятися славою зі мною, стріловержцем? Чи не хочеш ти часом досягти більшої слави, ніж я?» Ображений Ерот гордо відповів Аполлонові: «Стріли твої, Феб Аполлон, не знають промаху, всіх разять вони, але моя стріла поразить тебе». Ерот змахнув своїми золотими крильцями і вмить злетів на високий парнас. Там вийняв він із сагайдака дві стріли, одну, що ранить серце і викликає кохання, нею пронизав він серце Аполлона, а другу, що вбиває кохання, пустив він у серце німфи Дафни, дочки річкового бога Пенея. Зустрів якось прекрасну Дафну Аполлон і покохав її. Але тільки-но побачила Дафна золоточубого Аполлона, як із швидкістю вітру кинулась тікати, адже стріла Ерота, що вбиває кохання, пронизала її серце. Побіг навздогін їй срібнолукий бог. «Стій, прекрасна німфо, – благав Аполлон, – чому біжиш від мене, немов овечка, переслідувана вовком? Немов голубка, яка рятується від орла, тікаєш ти. Адже я не ворог твій. Дивись, ти поранила ноги об гострі колючки тернику. О, почекай, спинись. Адже я Аполлон, син громовержця Зевеса, а не звичайний смертний пастух». Але все швидше бігла прекрасна Дафна. Мов на крилах, емчить за нею Аполлон. Все ближче він. Ось зараз наздожене. Дафна відчуває його дихання. Сили лишають її. Почала благати Дафна батька свого Пенея. «Батьку Пенею, допоможи мені. Розступися швидше, земле, і поглинь мене. О, відніміть у мене цей образ, він завдає мені лише страждань». Тільки сказала вона це, як зараз же заніміли її члени. Кора вкрила її ніжне тіло, волосся обернулося в листя, а руки, піднесені до неба, перетворились на віти. Довго сумний стояв Аполлон перед лавром і нарешті промовив: «Нехай же вінок тільки з твоєї зелені прикрашає мою голову, нехай віднині прикрашатимеш ти своїм листям і мою кіфару, і мій сагайдак. Хай ніколи не вияне, лавре, твоя зелень. Стій же вічно зеленим». А лавр тихо шелестів у відповідь Аполлону своїми густими вітами і, немов би на знак згоди, схилив своє зелене верхів'я.